Всім привіт на каналі Дальнобой Україна Європа. І знову, як завжди, з вами я, Сергій. І маю таку цікаву інформацію. Сьогодні зі мною вийшла на зв'язок працівниця однієї транспортної компанії з Польщі, в якій я працював, і якби вони шукають людей до праці. Бо вони є дочерньою компанією великої транспортної компанії. Є в Іспанії така велика компанія, називається Sertrans. І є два гаража в Польщі. І якби там дуже багато автівок, вони завжди потребують на працівників. І от вона в мене вийшла зі мною на зв'язок і якби каже, бачила, що ти там намагаєшся допомогти українцям, які зараз знаходяться в Європі і шукають працю. То, будь ласка, ось тобі наш рекламний буклет, можеш в себе на сайті розмістити, там є все там про нашу компанію, є наша адреса, є наші контакти. Тож я вдячний Діані за допомогу і, будь ласка, знайомтесь з компанією. Має ця компанія назву Warentrans. Виходьте на контакти, дівчатка розуміються на українській мові, в них є експедиція на українській мові, тобто з комунікацією у вас проблем не буде взагалі ніяких. Я в тій фірмі особисто працював. Їздили ми і під Амазоном, їздили ми із своїми сертрансовськими прицепами. Ну, скажімо так, дуже, дуже великого кілометража не було. Скажімо, там зарплата середньостатистична по Польщі. Мешкали ми того часу в Барселоні і їздили, скажімо так, по такому трикутнику Барселона, Франція, Італія, Барселона. Тобто доволі таки цікава праця, немає ожеледі такої, як, скажімо, зараз тут, от якої там офігіваю я зараз. Так що, в принципі, хлопці, якщо ви в пошуку праці і хочете працювати десь туди ближче в теплі краї і пожити в Барселоні, то, в принципі, я вам рекомендую. Також вони мають свою навчальну базу, вони співпрацюють з навчальним центром, де ви можете отримати 95-й код, де вас можуть відстажирувати в подвійному екіпажі. Дуже там багато подвійних екіпажів, які працюють в основному під Амазоном. Так що, взагалі, якби праця цікава, якщо у вас недостатньо якихось паперів, якихось дозволів, там, АДРу і так далі, тобто ви там все то можете зробити. В них є хостел, який співпрацює з цією компанією в місті Кельце. Тобто ви туди можете приїхати, заселитися і вирішити всі свої питання. І навіть якщо у вас немає грошей, але ви перспективний водій, ви можете там за рахунок заробітної платні там помешкати в тому хостелі. А якщо ви потрапляєте у відрядження до Кельц, то тоді ви в тому хостелі живете безкоштовно. Тобто за все можна домовитися на офісі дівчатка Діана і Кася. Вони, скажімо, нормальні дівчата, з ними можна спілкуватися нормально, можна завжди до чогось домовитися. Так що дивіться, зв'язуйтесь, спілкуйтесь. Якщо я знову приніс комусь користь хоча б одній людині, то то мене тішить. Всім кажу до побачення, всім кажу слава Україні і всім кажу пока-пока. До зв'язку. Ага, до речі, на Фейсбуку я зробив групу одноіменну з своїм каналом «Дальнобой Україна Європа». Для яких цілей? Зіткнувся я з таким моментом, як комунікація. Дехто з підписників потребував допомоги. Дуже складно було то все потім вийти на зв'язок, бо в тих коментах там телефон виложити не виходить. Адрес електронної пошти виложити не виходить. І, скажімо, стикнувся я з таким моментом, як брак комунікації. То всіх моїх підписників, всіх бажаючих запрошую приєднатися на Фейсбуці до групи «Дальнобой Україна Європа». В описі під всіми своїми відосами я виклав адрес тої групи. І, скажімо, і там вже можна собі спілкуватися, списуватися, дзвонюватися, мінятися контактами, піднімати якісь теми глобальні, які кого цікавлять, комусь може треба допомога там в якихось знаннях, бо, скажімо так, підтягнуться всі колеги. Пам'ятаєте, підтягнуться всі колеги, може підтягнуться працедавці. І то я так подумав, що то допоможе нам з вами. То допоможе нам з вами якось комунікуватися, здружитися і, скажімо, іти в подальшому якимось нашим таким дружним колективом, дружним одним шляхом. А також Діана є підписницею в нашій групі на Фейсбуці. Ви її там зможете знайти за ім'ям Діана Ханас. Тож теж можете з нею зв'язатися через Фейсбук, поспілкуватися і до чогось домовитися.
Так що, ще раз кажу вам, підписуйтесь на Facebook, в групу, і будемо один одному допомагати в такий важкий для нас час. Так що пока-пока, до зустрічей.